Какой ураган? Вы меня Або туда, або сюда. не Я хуею. Зараз лёгкий пиздец получается. Ни хрена Это Град? Нет, это Луна. Ё-моё. тут типа, зараз не бізує. Могу ти машини ховати. Куди, Іди біжи давай, я. Я на тебе подивлюся, я тебе зніму. Куда ховати? Підземний перехід, там. Ну вам, у вас ще є шанс заїхати під землі. Я маю. Я маю, я нічого старалося. А ви скупієте тут? Віду йоти пробігли сюди, я мов. Та ми таке стояли, і я пальну зражав. Ми як ті палкати ходять. О, вовже дерева тихо. У мене таке враження, що зараз буде друга друга атака. Може там за тим будинком смерчики є? Я тут мало.